Дивіться, що придумала. Ось такі малесенькі кущики мені приїхали, взагалі маленькі. А у мене в дворі коти, собаки, діти. <laughs> І ці кущики просто так затопчуть. Тут у мене бузок, дерен і дві гортензії. Сподіваюся, <laughs> бо я взагалі поняття не маю, як це все повинно виглядати, ці кущики. Виросте, побачу. Пізніше трошки ще пофарбую, хоча не факт. <laughs> Мені взагалі подобаються більш такі натуральні кольори на клумбах, в садочку.